Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я розпочинаю участь у дуже цікавому марафоні у Telegram, організатор Євгенія. З Євгенією я вже в дуже в багатьох вишивальних марафонах брала участь, але цей марафон буде вишивально-невишивальний. Хто дивиться мій канал, той знає, що я дуже полюбляю систему Fly Lady, різноманітні побутові завдання. І цей марафон, який триватиме з сьогоднішнього дня, двадцять дев'ятого вересня, і до тридцятого листопада. Кожен тиждень буде видаватися одне завдання з наведення порядку, розхламлення, одне завдання з якихось корисних рутин і третє завдання вишивальне. Кожен тиждень в неділю потрібно буде звітувати, і наступного тижня з'являться чергові три завдання. І я просто у захваті від цього челенджу, тому що, як то кажуть, не вишивкою єдиною, і мій канал в основному, звісно, про вишивку та про рукоділля, але не лише про них. Ну так от, перше завдання, почну я з вишивального. Потрібно буде вишити триста хрестиків на довгобуді. Ну, довгобудів в мене достатньо, є більш старі, є менш, але хочу я повишивати ось цей дизайн. Це ось таке от лавандове серце Lavender Twilight від Fairyq. Безкоштовна, до речі, схема. І я її розпочала ще минулого року навесні або влітку, навіть не пам'ятаю. І зараз в мене тут вишито десь близько сорока відсотків, напишу вам відсотки на екрані. І я із великим задоволенням просуну цей дизайн на триста хрестиків. Бачите, тут я в одну сторону пройшлася напівхрестиками і ще їх навіть не закрила. Просуну щонайменше на триста хрестиків цей дизайн, сподіваюся, що навіть на більшу кількість хрестиків. Друге завдання рутинне. Це завдання, яке полягає в тому, що потрібно кожного ранку випивати одну склянку або чашку, кухоль води теплої. Це дуже добре впливає на організм, дозволяє прокинутися всім системам органів, належним чином спонукати їх працювати. Я давно чула про цю звичку, але якось не було в мене якогось додаткового стимулу провадити у життя цю звичку. І завдяки цьому марафону, ось саме цей тиждень Буду я цю звичку тренувати. Ну і сподіваюся, запроваджу у своє життя на постійній основі. Є версія, що звичка протягом трьох тижнів вже входить в наше життя, запам'ятовується. Перший тиждень буде на виконання цього завдання, але у подальшому я сподіваюся, що я буду продовжувати її виконувати. І третє завдання – це по прибиранню. Потрібно розібрати свою шафу з одежею, навести лад, щось віддати тому, кому це більш потрібно, ніж нам, можливо, щось навіть продати. Я люблю такі завдання, і я знаю, що якщо річчю я не користувалася рік, то дуже сумнівно, що я буду нею і надалі користуватися. Тому ось цю шафу невеличку свою, це не єдина, звісно, моя шафа, одна з шаф, тут такі чотири полиці, я хочу перебрати і залишити лише те, що мені дійсно потрібно. І якраз зараз міжсезоння, більш літні речі покласти на верхню полицю, а осінні вже більш теплі на нижню полицю, для того, щоб було зручно використовувати. Ну і, звісно, я хочу позбутися тих речей, які вже, мабуть, зайві не лише у моїй шафі, а й у моєму житті. Ось такі чудові завдання. Євгенія каже, що вона не експерт в цих завданнях, але, виходячи з цих трьох, вони просто неймовірно класні. Я не знаю, буду я випускати ці відео кожен тиждень чи об'єднувати завдання двох тижнів і випускати відео, подивлюся. Можливо, як перший, так і другий варіант. Життя покаже. Ну, а поки що не перемикайтеся. І, до речі, напишіть в коментарях, чи любите ви подібні челенджі не лише вишивальні, а й із життя. Неділя першого тижня, і я готова підвести підсумки. Як я і говорила, буду я в одному відео об'єднувати по два тижні, для того, щоб відео було довше та більш цікаве. Ну і давайте почнемо з вишивального завдання. Було завдання вишити не менше трьохсот хрестиків на довгобуді. Як довгобуд я вибрала процес, який розпочала ще навесні дві тисячі двадцять четвертого року, потім чогось, сама не можу сказати, чому перестала його вишивати.
Із задоволенням на виконання цього завдання вишила не триста, а цілих шістсот хрестиків. Готово тепер в мене сорок п'ять відсотків, ну а на момент того, як я почала вишивати, було сорок три відсотки. Чудовий дизайн, з задоволенням його вишиваю. Ну і, звісно, я виконувала інші завдання. Я пила воду. Я взагалі води п'ю багато. Особливо, коли я голодую тридцять шість годин поспіль, роблю я так вже понад рік, раз на тиждень. Я з восьми вечора четверга до восьми ранку суботи п'ю лише воду без газу та трав'яні чаї без цукру. Ось так. Який результат? По-перше, це дезінтоксикація. А ну, а по-друге, якщо чесно, я скинула значну кількість кілограм, як і хотіла. Хоча розпочинала я голодувати навіть не з метою саме схуднути, а з метою очищувати свій організм, давати відпочинок своїй системі травлення. Ну і взагалі говорять, що це дуже і дуже корисно. То в той час я, бачите, п'ю багато води, але хоча зранку от випити чашку води теплої для мене не так просто, тому що в мене завжди немає на це часу. Але я себе стимулювала гарними чашечками, от вставляю вам фото або відеоряд. Ну і виконала я завдання щодо прибирання, обрала я одну з своїх шаф і показую вам такий от колаж до та після, як виглядає моя шафа. Я люблю різноманітні органайзери для одягу і вже багато років використовую так зване вертикальне зберігання. Мені подобається, можна використовувати якісь корзинки, якісь контейнери без розділень, ну а можна ось такі спеціальні. Ось так я виконала перші три завдання. Мені дуже подобається такий квест. Знаєте, я вдячна Євгенії за те, що вона таке придумала. Я б постійно жила в режимі ось такого квесту. Це дуже корисно для мене, це мене організовує і дуже мені подобається. Так, чекаю на завдання другого тижня, повернуся з ними до вас, не перемикайтеся. Привіт! Ось і другий тиждень цього марафону пройшов, і я вам покажу, які ж завдання були і як я їх виконала. Я вирішила не озвучувати вам ці завдання спочатку, тому що думаю, що цьому особливого сенсу не було, і покажу, чим же все завершилося. І почну з вишивального завдання.
Було завдання знову ж таки просувати довгобуд не менше, ніж на триста хрестиків. Ось зараз ось тут я вам вставлю фото, як виглядав цей процес до того моменту, як я почала його просувати. І ось так виглядає, як я його просунула. І я вам скажу, просунулася не на триста, а на цілих, знову ж таки, шістсот хрестиків. Тому мій цей довгобуд завдяки цьому марафону просувається чудово. І для того, щоб підтвердити, що це дійсно довгобуд, бачите, я коли його розпочинала, то завела ось таку проектну карточку від Crazy Cross Stitch. І ви бачите Lavender Twilight, Fairy Q Cross Stitch, і розпочала його двадцять другого березня двадцять четвертого року. Вже повноцінних півтора року цей процес у мене в роботі, і чим це не довгобуд. І зараз вже він у мене просунувся на п'ятдесят відсотків, і, можливо, зараз я його буду відкладати і запланую вже на наступний рік його фініш. Проте ще це поки що такі роздуми, думки, це ще не точно, як то кажуть, але ось така думка в мене виникла, щоб цей проект зробити обов'язковим фінішом наступного року, тому що тут до кінця року я хочу завершити дещо інші проекти, щоб в мене були заплановані певні фініші і цього року. Ось так. Ну і давайте тепер до невишивальних завдань. Завдання щодо прибирання. Було завдання навести лад у своєму взутті. І от я вставляю вам фото, як зовні я прибрала у зоні поличок для взуття моїх, так і всередині. Мені дуже подобаються ці меблі, які от ви бачите, дуже зручно і інтер'єрно гарно. Ну і ви бачите, <laughs> прикрашена і ця зона у мене у тому числі вишивкою. Щодо корисних рутин, продовження пити воду було завдання, я це продовжувала, намагаюся не пропускати. І друге завдання – це було корисні сніданки. Ось з цим в мене проблема, якщо чесно, я коли просинаюся, і перед тим, як йти на роботу, виходити, а виходжу я на роботу <laughs> в вісім ранку, мені до цього часу їсти взагалі не хочеться. Інколи я можу себе змусити поїсти. Що я можу себе змусити поїсти, це творог з медом та фруктами. Ось така може бути картинка мого сніданку, але, зізнаюся, найчастіше я йду на роботу, заходжу у кав'ярню і купляю собі каву та макарон. Дуже я люблю макарони. Останнім часом я завжди беру макарон або з дорблю, або з пармезаном і якимись ягодами. І ось так, якщо чесно, я снідаю. Так, не корисно, але змусити себе з'їсти щось інше рано вранці я просто не можу. Ще було додаткове завдання – це ходити.
Якнайбільше. Ну, це для мене просто, тому що ходіння пішки не менше, ніж десять кроків на день – це моє правило вже впродовж багатьох років. Я ношу фітнес-трекер і кроки постійно підраховую. Зараз вам ставлю скріншот з додатку до свого фітнес-трекеру. За ось цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, ви бачите, що середня кількість кроків – це понад дванадцять тисяч кроків на день. Інколи буває, звісно, більше, інколи менше. Якщо, наприклад, там я захворіла, то можу взагалі лише по квартирі скількись походити. Але десять тисяч на день в середньому і навіть більше в мене є. І це мене радує. Були ще додаткові завдання, такі на, так би мовити, прибирання, зокрема цифрове прибирання. Потрібно було видалити сто фото непотрібних з телефону. Ось це я теж зробила. Скріншот вам вставляю. І ще потрібно було виконати десять непотрібних речей. Я це зробила, але не фотографувала. Мабуть, щодо всіх завдань я відзвітувала. Буду я це відео завершувати, монтувати, випускати і продовжувати буду отакі два тижневики випускати. Мені дуже подобається. Це йде на користь і моїй вишивці, і моїй оселі в плані прибирання, і не лише оселі, а навіть телефону, і, звісно, моєму здоров'ю. Дуже цікаво, які будуть завдання наступного тижня. З цими завданнями я маю з фото відзвітувати у групі в Телеграм. Ну і чекати наступні завдання, як вишивальні, так і не вишивальні. Очікую вас у коментарях, чи є у вас якісь отакі невишивальні звички, чи ви їх практикуєте, і чи практикуєте ви таке прибирання за системою, мабуть, Fly Lady або магічне прибирання. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!